Заняття з англійської мови в Caritas школі організували в яблуневому саду. Крім навчальної складової, збирали яблука, аби потішити військовослужбовців, які перебувають у шпиталях. Інтегроване заняття в саду відбулося в межах уроку англійської мови та школи лідерства.
Таку велику досить мету поставили перед собою ціль і ем, патріотично виховати дітей і розвивати лідерські якості, а, трішки поволонтерити, а, вивчити англійську мову.
На уроці згадували цікаві факти про яблука в історії людства та проходили квести.
Ми поговорили про три найпопулярніші, най, ем, найбільш інтригуючі яблука в історії людства, яблука, які змінили хід історії. І сьогодні ми з дітьми поговорили про Адамове яблуко, тобто заборонений плід. Ми поговорили про яблуко Ньютона і закон гравітації, і поговорили про е, яблуко Стіва Джобса, і ми гарно провели час.
Учням школи такі заняття подобаються і незвичним форматом, і можливістю долучитися до доброї справи.
Ми говорили про три найважливіших яблука в історії, а також мені запам'яталось це заняття своєю унікальністю на природі.
Такі заняття значно цікавіші, ніж сидіти в аудиторії. Ми разом з Карітасом збирали ці яблука, і ми їх передамо в лікарні, де лікуються військові.
Яблук зібрали стільки, що їх вистачило не тільки в якості гостинців для військових. Частину врожаю віддали для десертів до благодійних обідів, які організовує благодійний фонд «Карітас» для тих, хто опинився в скрутному становищі.